Нові шахеди стали небезпечнішими. Що їх такими робить? Про це схемам розповіли спеціалісти експертної установи Мін'юсту, які досліджують уламки цієї зброї після масованих атак армії Р Ф, зокрема на Київ та Київщину.
Ця модифікація з підключенням до стільникових мереж, наскільки вона масова? Це плюс-мінус типу в кожному шахеді наразі чи?
Ну, на сьогодні в кожному. Там заклеють скотчем. Якщо так, і сліди бачите, то значить був модем.
Це сталося приблизно чотири-п'ять місяців тому.
Ну, да.
Модем. Сюди вставляється сім-карта.
Так, буде модем використовуватися, відповідно, ви можете передавати в чат-боті всю інформацію і бачити, як він себе веде, правильно летить.
Ще одне нововведення – більш захищені багатоканальні антени, які забезпечують супутникову навігацію і ускладнюють роботу українських засобів РЕБ проти них.
Нашій знімальній групі пощастило стати свідками того, як експерти, власне, привозять для дослідження частини російської зброї після сьогоднішнього бомбардування нічного Києва. І це, власне, шістнадцятиканальна, як можна побачити, антена, яка встановлюється на сучасний шахед однієї з останніх версій.
При цьому в антенах вже почали з'являтися чіпи відомого китайського виробника бі ем ті ай.
Зараз всі отакі антени круглі, вони використовують чіп уже китайський, на повний, на заміну.
А відколи вони використовують китайський чіп?
Спочатку цього року десь так. Внутрішній основной, основной чіп є вже тут чисто китайський.
Також російські виробники збільшили бойову частину шахедів.
Скільки несе ця бойова частина заряду?
Збільшено? Да, дев'яносто, дев'яносто кілограм.
Росія вже сама масово виробляє шахеди, які називає геранями, зокрема на Іжевському заводі «Купол» і заводі дронів в зоні Алабуга в Татарстані. Але попри російську збірку, майже вся електроніка безпілотників досі складається з іноземних компонентів з усього світу.
Якщо раптом ми будемо жити в такому світі, що західні санкції працюватимуть, і оці компоненти не доїжджатимуть до Росії, власне,
Ніхто не буде наказувати їм, да, допомогу, в тому числі.
то власне питання в тому, от чи зможе Росія призупинитися?
Призупиниться, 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 да. Тобто потрібні технології, які мають виробляти там критичні елементи, чіпи.